Не поняла. Включила, не включила. <laughs> Видишь этот? Не пойму. Ага, іде, ну ладно. Всем привет, друзья!
Привет, друзья.
Ми в Харкові і ми разом. Це саме головне для нас.
Ты меня полбашки снимаешь.
Ну, вибач, у мене руки короткі. Що я можу зробити? Ми в Харкові, ми гуляємо зараз в центрі Харкова. Сьогодні вранці така була гарна, гарна погода. Світило <laughs> сонце, трошки невеличкий мороз був. І чоловіку кажу, хотілося б по Харкову погуляти, така гарна погода якраз для прогулянок. Ну, поки ми зібралися, <laughs> поки ми виїхали, сонце сіло. Тому що скільки зараз? Вже години дві, три, три години дня.
Три.
Тому ось таке у нас новини. Ми вийшли прогулятися, трішечки вам покажу Харкова. До речі, ми вчора катались з чоловіком, там така гарна була локація, я викладала, а ще був класно падав сніг. І я вам його зараз вставлю, ви обов'язково подивіться, якщо вам цікаво, <laughs> буде з нами подивитися. Ну що, пішли ми гулять і трішечки вам покажемо Харкова. Да, Рома? Покажемо Харків.
Ну да, конечно.
Я просто щаслива. Живуть своїм життям. Дерева позакривали, щоб було тепло, да, як гарно. Мусор не було. Покривали, бачиш, як цим всім. Багато працівників прибирають сніг, прибирають, бачите, незважаючи на те, що вчора випав сніг, доріжки чисті, почищені. Ось така Ну що, друзі, сьогодні вже в нас субота. Не знаю, коли це відео вийде. Після того моменту, коли ми з чоловіком гуляли, сьогодні погода не така гарна, як тоді. Під ногами така каша, каша. Я зараз поверну, гляньте. Каша, лід і вода під ногами. <clears throat> Ідеш, не боїшся, що впадеш. А впереді капає щось, таке туманіще і щось капотить. У мене щоки червоні. Прям така українська бариня <laughs> з червоними щоками. Я біжу до лікаря, ендокринолога зараз. Будемо вирішувати, що мені далі робити. Поздавала всі аналізи. Деякі, деякі результати не дуже втішні, деякі нормально, але жити буду. Тому зараз біжу, поки трошечки відключуся, а тут впереді люди йдуть, і я якраз зайшла на станцію. Ну що, друзі, вийшла я від лікаря. Це новий лікар-ендокринолог у нас. І я вирішила, звичайно, скористатися можливістю і проконсультуватися додатково стосовно мого здоров'я. Як ви вже знаєте, це питання хвилює мене. Нічого в мене там, як вони кажуть, в Німеччині не розсосалося, але по протоколам німецьким розмір тої кісти, яка у мене була на момент, коли вони дивилися, можливо, вона є, вона не вважається кістою, тобто не вважається аномалією. Це таке <laughs> моє невеличке виправдання для німецьких лікарів, мабуть. Погода дуже мерзенна. Вчора, хочу поговорити ще про це, вчора у нас вдома не було світла майже дванадцять годин. Це у нас в Харкові. Говорила зі своєю тіткою, то тітка каже, що в них світло виключають чотири години є, є світло, чотири години немає світла. І навіть виключають світло вночі. О, тут жахіття, погодьтеся. Без світла дуже важко. Добре, дякувати Богу, ми зараз в Харкові. І в Харкові у нас більш-менш було спокійніше стосовно світла, не стосовно інших питань. Тому що я йшла до, до лікаря і коли включалася, то забула про це сказати. Я багато про що забула сказати, мабуть, все вилетіло з голови. Е, мені подзвонила моя тітка, і ми йшли з нею розмовляли, і тітка каже мені, що що в тебе трапилось?
І я почула вибух. Один раз, але був вибух. Подивилася пізніше трішечки після розмови з тіткою в чатах, нічого не було, але, ви знаєте, це було дуже неприємно. Мене дуже посипало. Коротше, жити буду. Лікар сказав, все добре. Майже добре, але є деякі питання, деякі ліки. Ну, то таке, незначне. Будемо жити. <clears throat> Ось такий в мене влог. Зараз я йду додому. Хтось, мабуть, ховався, курив. <laughs> Цигарки на підлозі валяються. <clears throat> Так, зараз йду додому. Моя дитина вдома одна. Позвоню чоловіку, чоловіка там щось з пальцем трапилось на роботі. Я дізналася, куди ми можемо звернутися. Е, у нас є е, цілодобовий травмпункт, і ми можемо туди поїхати. Якщо чоловік захоче, то, можливо, ввечері і поїдемо разом з ним. Тут недалеко від нас, тому не, можна не їхати довго. За це я і люблю нашу країну, що ти можеш звернутися в лікарню в будь-який момент, на відміну від Німеччини. <laughs> Да, як мені зараз кажуть, ну ти ж можеш сама приїхати вночі навіть. Да, приїжджали мої дівчата, я знаю таке, у мене знайому в Німеччині поклали в лікарню, в неї був дуже високий тиск, гіпертонічний криз. Забула. То ви зрозумієте, да? Правильно, гіпертонічна криза. Ось так. Ось такі питання. Погода не дуже гарна, як я вже сказала. Світло поки що було, що буде ввечері? У нас по графіку ввечері виключення сьогодні світла. Але дякувати Богу і моєму чоловіку. У нас світло горить від акумулятору. Я вчора майже весь день в'язала, сиділа, коли була можливість. Да, ззаді мене, бачите, такий імітований світлофор. Тут е, автомобільна школа є. І я щось подумаю, може піти на навчання, отримати права. Мені здається, мені прийшов той час, коли я захотіла це. Ось так. Ну, дякувати Богу. Якщо буде щось цікаве, то ще підключусь, а ні, то до скорої зустрічі. Не дивіться на мій. Є друге подборіддя.